вісімнадцяте серпня, четвер. Цілюща атмосфера. Богові подяка, який завжди робить нас переможцями в Христі і виявляє через нас приємні пахощі свого знання на кожному місці. Бо для Бога ми є приємними пахощами Христа між тими, що спасаються, і між тими, що гинуть. Друге до Коринтян, другий розділ, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірші. Бог послав людям незрівнянний дар – свого Сина, і цим оточив увесь світ атмосферою благодаті, такою ж реальною, як атмосфера, що захищає нашу земну кулю. Усі, хто перебуває в цій життєдайній атмосфері, житимуть і зростатимуть до повної міри зросту в Христі Ісусі. Дорога до Христа, сторінка шістдесят восьма. Уся краса мистецтва не може зрівнятися із красою душі і характеру представників Христа в цьому світі. Атмосфера благодаті, що огортає душу віруючого, Святий Дух, котрий працює над розумом та серцем, роблять його запахом життя на життя і дають Богові можливість благословляти його працю. Наочні уроки Христа, сторінка двісті дев'яносто восьма. Перетворення характеру має свідчити світові про любов Христову, що живе в серці. Господь очікує від свого народу демонстрації того, як викупна сила благодаті може працювати над порочним характером і вдосконалювати його, роблячи збалансованим і приносити плоди. Коли Божа благодать панує в серці, душу оточує атмосфера віри, мужності і христоподібної любові, оживляє духовне життя у всіх, хто перебуває у ній. Покірних серцем Господь використовує для досягнення душ, до яких не можуть знайти підхід рукопокладені служителі. Вони будуть спонукані говорити слова, які відкривають благодать Христову, що спасає. І стаючи благословенням для ближніх, вони самі отримають благословення. Бог дає нам можливість ділитися благодаттю, щоб Він міг наповнити нас втричі. Віра і надія зміцнюються, коли посередник Божий трудиться, використовуючи таланти і здібності, дані Богом. Божественна сила допомагатиме йому. Свідчення для церкви, том шостий, сторінки сорок третя сорок четверта. Вплив освячених істиною людей з часом пошириться на весь світ. Землю оточить атмосфера благодаті. Святий Дух працюватиме над людськими серцями, відкриваючи їм божественні істини. Свідчення для церкви, том дев'ятий, сторінка сорокова. Друзі, нехай атмосфера благодаті, ця цілюща атмосфера оточує вас, вашу сім'ю, ваше життя. І передавайте цю атмосферу, діліться нею з іншими людьми, особливо тоді, коли їм важко на серці.